Всім привіт! Укриваємо виноград. Як бачите, всі лози я зняв з шпалери, змотав проволочкою, спеціальні скоби поробив до землі, як найближче всі лози по можливості прижати до землі. Не завжди виходить це, тому що виноград росте в різні боки і можливі бути загиби такі. Ну, зараз покажу, як я вже його укрив. Ось бачите, закопав я весь виноград. Спанбоном укрив, деякі укрив плівкою. Де не схватило спанбона, закопував просто в землі. Ну, десь так. Де не хватило спанбону, буду ще прижимати, докапувати, щоб вся лоза була укрита. Ну все.